І так, люди, всім привіт! З вами Борода на зв'язку, і відео сьогодні буде не зовсім типове, але те, на яке ви довго чекали і багато хто з вас просив. А саме, як встановити наступні речі, як встановити собі вінрейтер за сесію, тобто, щоб можна було там дивитися свій відсоток перемоги протягом там певної кількості боїв, ну, як ви самі вирішите. Як встановити озвучку, причому бонусом не тільки на ПК, а також як встановити озвучку на Android. І третє, це як задати то значення серверу, яке хочете саме ви, як вибирати сервер, на якому ви граєте. Тому це все в сьогоднішньому відео. Записувати відео буду сьогодні не сам, а з Деном. Денот, привіт.
Доброго часу всім.
Ну що, давай тоді будемо приступати. Покажи, можливо, який в тебе зараз сервер.
Так, зараз в мене це 0 сервер.
Це нульовий сервер. Та зараз ми вам покажемо, як його можна замінити. Отже, відкриваємо необхідний файл. Дивіться, взагалі весь шлях до папок буде в описі, вся необхідна інформація буде в описі та в закріпленому коментарі, але я вам проговорю. Отже, відкриваємо диск C, папка Windows, папка всередині System32, далі папка драйвера і остання папка etc.
Так. Потім ви бачите декілька файлів, нам треба саме host. Але в цій папці його редагувати не можна, тому ми його переносимо просто на робочий стіл. Далі ми заходимо вже на робочому столі в цей файл, заходимо в нього, відкриваємо його через блокнот.
Тобто редагуємо через блокнот.
Так.
Гортаємо в самий низ. І отже, коли ми спустилися в самий низ, у вас, скоріше всього, що оцих останніх чотирьох рядків login 1, login 2, їх, скоріш за все, не буде, тому ми їх залишимо також в описі та в закріпленому коментарі. Що по факту робить кожен з рядків? Кожен з рядків відсікає той сервер, до якого може підключити вас. Тобто ми бачимо логін wotblitz 1, тобто він не підключить до першого сервера, не підключить до другого, до третього і до четвертого. Зараз такі налаштування стоять у Дена, і як ви бачили, власне, тому у нас був нульовий сервер. Тобто ми відсікаємо сервера, на які не хочемо зайти, відповідно, тому у вас ці рядки будуть, ви попадаєте на всі сервера, прописуєте 4 і підставляєте те значення, ті сервера, на які ви не хочете попасти, щоб, ну, і залишаєте той, на який хочете потрапити. Все дуже просто. Отже, скопіювали, вставили, що робимо далі?
Вставили. В мене наразі нульовий сервер, тому якщо я хочу потрапити на інший сервер, наприклад, на другий, я замість цифри 2 ставлю 0 і зберігаю. Зберігаю файл і потім його кидаю назад до папки.
Ще раз, навіщо папку потрібно перетягувати на робочий стіл? Тому що всередині файл треба перетягувати, тому що в папці редагувати неможливо, заборонено. Ну, типу, це розумно.
І потім ми повертаємося до гри.
Оп.
І от, як ви бачите, другий сервер.
Тобто, як на мене, все максимально легко, просто. Якщо ви вважаєте, що на тому чи іншому сервері легша гра, на тому чи іншому сервері краще насипає, кращий дроп, будь ласка, користуйтеся. Користуватися цим можна частково і на телефоні також. Давайте підскажу вам ще невеличкий такий лайфхак. Все рівно потрібен комп. Давайте, по-перше, потрібен комп. Але заходите на компі в гру, заходите в бій і закриваєте гру на комп'ютері, включаєте на телефоні, без різниці, Android чи iPhone. Я от, наприклад, собі так теж деколи заходжу. Заходите з телефона, вас автоматично підгружає в той бій, в який ви вже зайшли, і ви залишаєтеся на тому сервері, навіть коли бій закінчиться. Тобто такий невеличкий лайфхак. Він вже встановлений, пояснимо чому. Він встановлений. Встановлений він, тому що нам треба було, ну, по-перше, переконатися, чи точно все буде працювати. До речі, в нас з першої спроби не вийшло, як це було в мене, тому ми маємо навіть вирішення проблеми, яка у вас потенційно може виникнути. Але видаляти його, типу, і заново все встановлювати дуже довго, дуже, ну, типу, прям реально запарно. Тому ми просто вам детально розкажемо шлях, як це можна зробити, з поправкою навіть на те, що у вас може не получитись.
Так, для початку закриваємо гру.
Отже, для початку нам потрібно скачати цей файл з вінрейтором. Беремо ми його з сайту Біста, ми залишимо посилання на нього також в описі і в закріпленому коментарі. І от ви бачите на екрані сесія. Сесія для Windows і сесія для Android. По-перше, ми не перевіряли, чи сесія для Android працює. Скажімо так, там є дуже багато підводних каменів, воно, в принципі, все прописано, тому якщо надумаєте все ж таки на Android качати, то самі, будь ласка, детально ознайомтеся. Скажімо так, є підозри, що він не працює. Сесія для Windows і Mac. Ось тут детальна інструкція. Давайте зразу в цьому моменті, хто хвилюється з приводу того, що це все ж таки мод і за це можуть заблокувати. Я би не робив цього на YouTube і на своєму каналі, якби дійсності була реальна загроза, висока, висока реальна загроза. Мінімальна загроза все рівно присутня. Політика компанії, політика гри така, що вам заборонено встановлювати будь-що, що може підвищити вашу ефективність в бою або вплинути на результати бою. Тобто якісь там лазерні вказівки, якісь, можливо, самонаводящіся там снаряди, я хз, чи таке існує. І колись були популярні шкурки, пам'ятаєте, може, з там розташуванням тих чи інших модулів. Зараз навіть вони заборонені, тому що вони упрощують гравцям гру і підсвічують, куди потрібно стріляти, типу, фактично. От. Тому ці всі речі дійсності заборонені.
Це ж просто та ж сама стаття, яка в нас виводиться на головному екрані. Просто ми самі можемо вибрати відлік, від якого по який ми хочемо вести у цю сесію. Тому на даний момент це точно не заборонено. Імовірність бану 0,00000000. Там десь в будь-якому випадку є якась циферка одиничка, нікому не бажаю опинитися в тому винятку. Тому ми з Деном, в принципі, вже сміливо скачали, вам показуємо тільки як треба. Коли ви качаєте, ви берете відповідальність самі на себе. Зафіксували. Дивіться, є два шляхи. Той, який описаний на сайті, в мене так вийшло. І той, який не описаний ніде, і ми методом проб і помилок все ж таки змогли встановити. Так було у Дена.
І так, от ми скачали та відкрили цей архів. Ми бачимо там папку Data і файл, через котрий ми саме будемо запускати цей мод. Є ще другий файл, але це для маків, але в мене Windows, так що я його використовувати не буду. Заходимо в папку гри. Всі шляхи ми залишимо під відео. В мене гра знаходиться в папці D, Steam, Steam Apps, Common і сама гра. Коли ви туди заходите, ви також бачите багато файлів, але головне, нам треба з архіву перекинути папку Data з заміною папку гри. Після цього нажимаємо на файл Install mod, котрий і запускає цей мод.
У вас вибиває ось таке чорне вікно, треба натиснути любу кнопку, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і типу все запрацювало.
Так, якщо у вас, як і в мене, з'являється.
Зараз, секундочку, я тоді приховаю себе, так. Ось, бачите, таке повідомлення.
Так, якщо як і в мене у вас таке вибиває, це означає, що мод у вас не встановлений. Тоді використовуємо інший шлях.
Тобто в грі воно буде некоректно відображатися, у вас мод або взагалі не буде відображатися в грі, або він буде відображатися, але буде помилка 422, коли ви в бою, і коли ви в ангарі, то буде писати замість вашого відсотка, буде писати press account. Тому якщо хочете press account, ось вам ще один <laughs> метод, але це не зовсім те, що мається на увазі. От, тому будьте готові до того, що цим простим шляхом у вас не вийде. І фактично для більшості це вже був фініш, але ми ж записуємо для вас гайдик, а відповідно мусили знайти рішення із цієї ситуації. Ден розказує далі, як побороти його, якщо що.
Нажимаємо на клавішу Windows R. У вас відкривається таке віконце. Прописуємо процент appdata процент.
Ми це також, дивіться, ми це також все вам пропишемо в описі та в коментарі, тобто не обов'язково ставити на паузу і передивлятися, що там написано, і записувати. Все буде.
Так, заходимо в папку AppData, далі Local, далі гортаємо в самий низ, папка wotblitz, Packs. І от ми бачимо, зараз я вам покажу, в нас в архіві, там де знаходиться мод, натискаємо на дату.
Самій даті, та, два, просто дві папки, розумієте? Тому ми, коли перекидуємо, перекидуємо з заміщенням, тому що нам по факту треба тільки замінити два файла. Якщо у вас автоматично чомусь не спрацювало, ось можна зробити це в ручному форматі, знайти ці дві папки в корні гри, чи де воно, ми хз. Але от наглядно, в будь-якому випадку через Windows R прописаний код, заходимо local wotblitz packs і замінюємо дві папочки.
Так, і тепер повертаємось назад в гру.
І ось ви зайдете до себе в ангар і побачите, ну, воно у вас спочатку буде прогружатися, прогрузиться такий кружечок, і під кнопкою "до бою" буде WinRater. Ну, Ден, відколи встановив, ще нічого не грав, але повірте, він працює коректно. Якщо ви хочете, ви можете в будь-який момент натиснути, получається, справа на червону корзинку і обнулити цю сесію. Ви в будь-який момент можете натиснути зліва, де є під аватаркою цей от підпунктик. Та. От, тут що виводиться? Тут виводиться окремо статистика для танків, на яких ви зіграли. Тобто, наприклад, ви зіграли 50 боїв, там на 10 танках по 5, там, чи наоборот, там, 5 танків по 10 боїв. Хочете зрозуміти, на якому вам краще виходить, щоб ви собі не сиділи, не виписували, воно все буде рахувати відсоток, середню шкоду і кількість боїв. В принципі, то саме, що робить і основний WinRater. Він рахує кількість боїв, відсоток перемоги та середню шкоду. По факту, після от перегляду цього моменту у вас не має виникати проблем з установкою мода, тому що перший метод і той, який простіший, автоматично заміняє. Другий метод — це вручну, типу, з заміною папок, тому, скажімо так, поки цей мод актуальний на даний момент, поки там нічого не помінялося, поки принцип його установлення і те, що він заміняє, не змінився, ось вам, будь ласка, детальний покроковий гайд, який 100% дасть вам можливість встановити WinRater. І що, переходимо до останнього пунктика, це озвучка. Озвучка на ПК та на Android.
Так, знову ж таки, закриваємо в будь-якому випадку гру. <laughs> Дивіться, будь-що встановлювати треба з закритою грою. Я думаю, ви це розумієте, але я краще проговорю. Отже, закрили гру, беремо заархівовану папку з озвучкою. Ну, в нашому випадку зрозуміло, це наша озвучка, ми вам її надсилаємо, ви її собі встановлюєте, граєте, отримуєте задоволення. Якщо ж ви знайшли озвучку, там, ну, вони існують в інтернеті, зайшли в Google, типу собі загуглили, скачали те, що вам подобається, скачали архівований файл, відкрили архівований файл, ось він у нас зліва, і розказую далі ти, Денчик.
Так, і далі ми заходимо вже в знайому нам папку гри Steam, Steam Apps, Common, World of Tanks. Далі ми заходимо в папку Data.
Угу.
Далі ми заходимо в папку Wise Sound. Далі ми шукаємо папку UK.
Угу.
Це папка з українською озвучкою. Далі ми бачимо такий файл. Ми просто перекидуємо в цю папку нашу озвучку, <laughs> озвучку, котру ви скачали, з заміною.
З заміною. Також можете собі цей файлик, який ви заміняєте, перед тим спочатку витягнути чи Ctrl-C, Ctrl-V на робочий стіл, чисто щоб зберегти, якщо що, звичайно, стандартну озвучку. Можете з заміною, тобто тут уже на ваш вибір. І, до речі, невеличкий лайфхак. А ну, дай, будь ласка, трішечки назад, попередню папку. Тут в папках, як ви зрозуміли, озвучки для різних країн. Тому, якщо ви, наприклад, граєте з не озвучкою, а з національними голосами екіпажів і не плануєте встановлювати озвучку, але вас дуже дратує одна така незрозуміла, знаходите її тут в папці, ну, тут безпосередньо. І я думаю, можете навіть, ну, видалити навряд чи, але замінити на, наприклад, українську озвучку чи на англійську. Файл гри, тобто Ctrl-C, Ctrl-V в тій папці, в яку треба знищити. Ну, ви, типу, understand. Так, ну і останнім бонусним пунктом, як ми і обіцяли, це встановлення озвучки на Android. Дивіться, ми вам показуємо універсальне рішення, як це зробити через ПК. Навіть якщо у вас ПК немає, ви можете, не обов'язково, ви можете встановити озвучку без комп'ютера, так само знайти необхідну папку і в себе в телефоні поміняти оцей файлик з озвучкою. Чому не показуємо вам детально на телефоні? Тому що є Oppo, Honor, Xiaomi, які там ще є телефони, і купа Huawei, ну, безліч, безліч брендів, у кожного з них різні налаштування. Буває таке, що, наприклад, налаштування телефону, деякі папки закриті, там заборонені для редагування. Тоді потрібні сторонні ще сторонні Додатки.
Програма.
У випадку, коли, наприклад, це наш підписник купляє нашу озвучку, ну, Ден в міру обов'язків там зобов'язаний допомогти людям, як на який телефон встановити. От, тому, якщо будете брати нашу озвучку, вона на ваш Android 100% залетить. І, можливо, ми з часом наб'ємо руку <laughs> на всіх телефонах і запишемо, але я дуже сильно сумніваюся. Альтернативне рішення — це завжди знайти комп, підключити телефон до компа, і Денчик розказує далі ти.
І далі заходимо в сховище телефона, заходимо в папку Android, далі папка Data, далі гортаємо в пошуках папки Blitz, от, net.wargaming.wot.blitz. Далі папка Files, Packs,
Ну, тут вже знайомі нам папки.
Vice Sound, і далі, як було на ПК, папка UK. І сюди перекидуємо так само.
Той самий файл.
Так. І все. І закриваєте всі папки і запускаєте гру з телефону.
І ми запускаємо також гру, ну тільки зараз не з телефону, запускаємо гру. Давайте подивимося, чи точно у нас є озвучка. Так, а тут для вас під'їхав бонусний контент. Його не буде багато, але раз я вже зайшов у гру в тренувальну кімнату, в мене тут є трішечки золота і є пропозиція з містиками. Давайте відкриємо і подивимося. 2К вільного. Амбасадор Амбасадорович уже на місці. 100 тисяч кредитів. Ну, відкривати краще зі сховища, я, до речі, замітив чомусь останнім часом. Тому, зараз прийму. Зараз прийму. Опа, сюди давай відкриваємо. Наша задача відбити хоча б 1500 золота. Бажано піти в плюс. Поки що ми нафармили кредити. Кредити – це непогано. Відсутність золота. Ось це дійсності погано. Щоби не бути бідним, достатньо бути багатим. 100 одиниць золота з скриньки другого рівня. Фантастика. Так, 403, 176. Окей, ладно. Трюки виконані професіоналами. Не повторюйте в реальному житті. Це спеціально підготовлений полігон. Та не мегаконтейнери, не скам мене. Чуть не заскамило мене на мегаконтейнери. Я то знаю, що з мегаконтейнерів дуже-дуже важко. Хоча треба для вас зробити, можливо, порівняльне відкриття. Так, знову 2К вільного. Переходимо в сховище. Так, і довідкриваємо 9 контів. Ну, от тут уже точно треба окупитися. Нам треба один містик. Або просто 5000 золота. Давай 5000 золота, золотом, та й все. 2 сотки. Не те. Бустери. Не те. Йолки-палки. Дальше вільний. Капець. Незрозуміло.
Відкривав вчора, було нормально. Відкривав позавчора, було нормально. Вирішив відкрити на відео і капець. Це, до речі, що я хочу замітити. Містики, які я відкриваю з телефону, а там в мене не вибраний сервер, ідуть чомусь більш успішно. До речі, я після відео тоді відкрию там ще одну пропозицію з телефону, подивлюся, чи буде кращий дроп. Дивіться, менше 400 тисяч, навіть не відбили тих смішних 500 одиниць золота. Капець. Ну, це був бонусний контент для вас, а ми показуємо вам, що озвучка справді працює.
Закотуємо рукава і гайда бити їм пики.
Ну от, уже на самому початку чуємо озвучку. Закотуємо рукава, гайда бити їм пики. Фраз на даний момент записана різна кількість, тобто воно не буде вам одно і те саме по колу повторюватися, тобто є певна варіативність. І, звісно, з часом ми також будемо дозаписувати, допрацьовувати.
Вмазано. Ну що, гайки тобі?
Як тобі таке?
Тримай ще, якщо мало. Ну давайте, я в вас вірю. Ах ти ж сутула собака. Як тобі таке? Тримай ще, якщо мало. I like it. Вмазано. Це вже не гра, це цирк якийсь.
Тобто і так, друзі, давайте підіб'ємо невеличкі результати по даному відео. Як встановити той сервер, який ви хочете, є. Як встановити озвучку, як встановити озвучку на Android і те, що вона працює, є. Бонусний контент в вигляді містиків також є. І як встановити собі WinRater, також вам у відео, в принципі, детально розповіли. Тож, буду вдячний вам за вподобайку. Одну, другу, третю, п'яту, десяту з усіх різних аккаунтів. Також за коментар, якщо вам було корисно, якщо вам дійсності стало в пригоді наш гайдик, як мінімум з подякою буде приємно. Підписочка на канал, підписочка в наш телеграм, там завжди багато цікавого, є живе спілкування і навіть ексклюзивний контент. А з вами був Борода і...
Денот.
Так, сьогодні таке унікальне відео. Всіх обняли, припідняли. До зустрічі!